SCMITZ 2020 року на продаж. Прицеп на полуресорі, ходовка, точніше, на полуресорі, 20 рік, куплявся новий в Україні. На машинах, машини теж куплялися нові, на всіх пробігах пробіг 205 тисяч, ну туди-сюди 200 в общем. Дивіться, яке состояние. Він має 53 куба, чи 53-54 куба він має, має тари 7,50. Тобто він вже не пластмасовий, бо зараз ці прицепи нові йдуть 6300, там де желізна рама, ну це там взагалі капець. Жесть, напевно, весь на резині. Резина дуже гарна. Гарнючий стан. Є таких 20 прицепів. Кому цікаво, телефонуйте. Можна це все діло оформити в лізинг. Гарний, невироботаний, випрацьований прицеп. Може бути в комплекті з любим тягачом. Є Мани, Дафи, Рено, Вольво, Форди. Великий вибір тягачів. І напомню, що все можна оформити в лізинг. З касетами під запаски. Гарний стан. Верхня полуресора. Понятное дело, дискові тормоза. Пачка не витерта абсолютно. Абсолютно. Ми його відкривали, дивилися, все чітко. Тент ще живий, ще трохи попрацює. Знаходимося Київ-Одеса траса, зразу за Чабанами, 5 кілометрів за Києвом. Всім гарного дня.